Зараз у нас є критична потреба зібрати додаткові кошти саме на наш захист, на нашу обороноздатність. Це сотні мільярдів гривень. Фактично в парламент подані зміни до бюджету більш ніж на 500 мільярдів гривень цього року. Це те, що нам потрібно для того, щоб оплатити заробітну плату нашим військовим, кількість яких зростає, для того, щоб закуповувати відповідне обладнання, для того, щоб фінансувати український оборонпром. Які пропонуються кроки, де взяти ці додаткові гроші? В першу чергу це збільшення внутрішніх запозичень. Наш ринок готовий до цього, фінансові інституції, банки, Національний банк України. Ми провели відповідні перемовини і бачимо тут потенціал до кінця цього року. Друге – це збільшення ставки податку на прибуток для банків. Третє – це розширення бази для військового збору і також підвищення ставок військового збору для окремих випадків. І також запроваджуємо принцип «воюй або працюй», який передбачає введення ряду заходів, які ринок праці виведуть з тіні. Це важливі моменти для збільшення кількості робочих місць, для підвищення середніх заробітних плат в галузях і для наповнення нашого бюджету. Тобто це чотири кроки, над якими ми працюємо, на яких ми зосереджуємося. Другий виклик – це енергетика. Ключова задача – фактично пройти наступну зиму, забезпечити енергопостачанням критичну інфраструктуру, людей, нашу економіку. Тут є три масштабні вектори роботи. Перший – це велика генерація і розподіл, ремонт і відбудова. Ще раз відбудова, ми це робимо постійно після кожного терористичного обстрілу зі сторони росіян. Мільярди гривень виділяються, обладнання ввозиться в Україну, іде координація. Деталі не буду і не можу сьогодні називати. Друге – це децентралізована генерація для бізнесу. Це, по суті, нова програма, коли великі підприємства, в тому числі великі державні підприємства, йдуть в нішу розбудови додаткових об'єктів невеликої генерації. Третій вектор роботи – це децентралізована генерація для людей. Це також нові програми. За підтримки держави, домогосподарства, ОСББ можуть забезпечувати себе самостійною електроенергією. Тут і в частині зниження податків, і в частині програм кредитування. Фактично в перший рік повномасштабної агресії було прийнято рішення здійснити три рівня фортифікацій для об'єктів енергетики, для різних об'єктів енергетики, переважно для підстанцій, які зазнавали основних, скажімо так, зусиль від російських терористів по їх знищенню. Перший рівень передбачав закриття габіонами, контейнерами, різними засобами закриття від непрямого ураження. Другий рівень – це такі монументальні, фундаментальні залізобетонні укриття для трансформаторів, а також для інших об'єктів розподілу електроенергії. Їх, ну, чесно кажучи, я публічно зараз не можу називати всі цифри і дані, але станом на сьогодні, ну, не буду точні цифри зараз вам не назву, більшість з цих об'єктів вже збудовані. Я думаю, що треба буде просто зробити якийсь такий закритий тур для журналістів, для того, щоб показати всі ці речі без уточнення деталей, показати, як збудовані і завершені ці об'єкти. Опікується цим Укренерго, це державний оператор систем розподілу. Звичайно, Державне агентство з питань відновлення було залучено у виконання таких робіт. Держава виділила на це мільярди гривень, десятки мільярдів гривень були виділені. В першу чергу поетапність була така: перший рівень, потім мав бути збудований другий рівень, який передбачає захист, гарантований захист від ударів дронами, що об'єкти розподілу найбільше були під ударами дронів. Ударів ракет не було, бо це економічно для ворога було недоцільним. Вчора, до речі, відбулись перші атаки ракетами, але це були ракети з касетними боєприпасами, не кінжали, якими атакували наші підстанції розподільчі. Відповідно, вчора це були десятки ракет, якими атакували підстанції. Ми з десятків ударів вчора втратили дуже невелику кількість нашого обладнання завдяки першому і другому рівню захисту.